Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні у нас на огляді новий товар від компанії Cressi Sub. Це набір маска-трубка. Маска F1 та трубка Desert Dry. Дуже прикольний набір. Раніше ви всі, мабуть, бачили, хто дивився огляди, у нас були окремо маски F1 і окремо трубки. Можна було підбирати по кольору або без кольору, або в різнобій, як захочете. Компанія Cressi Sub зробила повністю набір. Якщо треба гарна маска і трубка, ви приходите, купляєте набір F1 з трубкою Desert Dry і знаєте точно, що у вас кльовий набір. Дуже гарна маска з одним склом, з широким оглядом, і трубка з двома клапанами, з гофрою дуже комфортна. Є у різних кольорах. Давайте я вам покажу на прикладі синенької, потім ще продемонструю пару варіантів, які є. Ось у такому мішочку воно поставляється все. Починаємо з маски. Так, тут якісь волосочки від мішочка. От така маска. Одне скло, без пластикової рами, повністю залита у силіконі. Я взяв в синьому кольорі. М'якенька, комфортна. Нос зажимати дуже комфортно. Підмасочного, ну не так, що прям дуже мало, але і не дуже багато. Дуже кльова форма маски, багатьом підходить. Комфортна, кльова маска, прикольна і виглядає кльово. Трубка Desert Dry, трубка з двома клапанами. Нижній клапан для випльовування води, якщо трошечки попало. Верхній клапан запобігає попаданню води в трубку. Там тут така схема, бачите. Якщо ви пірнаєте з цією трубкою, клапан перекривається і вода по трубці в рот зовсім не затікає. Може трошки попасти. Оцю тут вона буде зберігатися, ви її видули, все. Комфортне кріплення. Окремо оцю деталюшку кріпимо на ремінець маски. Потім, коли треба, в секунду защолкнули і все. Якщо треба від'єднати, від'єднали теж буквально за секунду. Ось такий кльовий набірчик від компанії Cressi Sub вже є в магазині Batiskaf. Обіцяв вам показати кольори ще, які в нас є. В принципі, їх буває багато. Ось є чорний, повністю чорний. Мені подобається, прикольний. І є повністю прозорий.
Так що такі наборчики вже є у магазині Batiskaf. Можете робити свої замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua або приходити до нас у магазин. На цьому все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!